І ось так виглядить наш каталог. Тут я ще маю, естественно, зробити надпись. Отаку от. Надпись, да. Ну, типа, каталог, чи я щось придумаю, може, якась тут картинка буде, чи щось таке. Ну, давайте його відкриємо. Так, значить. Е, так, ось тут бантики, давайте я відкрию по нормальному. Ось такі от бантики в нас красиві. Так, перша частина це в нас ось така от легенда випала. Е, друга частина це в нас обична. Так, значить, ось до наші бантики. Такі от красивенькі. Ну, давайте відкриємо. Так, я надіюсь, що я не порву. Угу. Е... М-м, клас, я вибачаюсь. Ну, ладно. М, як гарно відкрилось. Я в шоці. Так, це в нас що? Якось воно странно виглядить. А. Да, це самий обичний бантик. Червоненький, такий гарненький. Один. Листочок один. Да. Вибачте, що я вам проспойлерила случайно, перевернувши пакетик. Ну, да, вибачте. Ну, давайте я... Ой, вибачте. Давайте я розпакую його від двохстороннього скотча. Да, і прикол в тому, що тут двостороннього скотча немає, і мені прийдеться зараз клеїти. Ем, ладно. Так, ну все, доволі швидко я заклеїла. Давайте розклеїмо. Так, давайте і останню штуку. Бамс. І все. У нас липкий тепер бантик. Давайте поклеїмо його. От сюди. Ой. Ну да, ось так от. Так. Следующая колекція у нас там сердечки. Того відео у нас випало. Ой. Першого, першій частині у нас випав ось такий от сердечко обичне. В другому, другій частині у нас випало ось таке от сердечко рідке. І подивимося, яке випаде нам цього разу. Зараз перегорну сторінку. Так, перегорнули ми сторінку, так давайте ми візьмемо сердечко відкриємо. Ось таке от воно у нас гарне. Давайте відкриємо. Так, я надіюсь, я його не порву. А, ну да, я його, по ідеї, не можу даже порвати. Ммм, вау. Давайте я зараз за кадром ножицями. Ось так от виглядить тепер наше сердечко. І давайте подивимося, що нам випало. А, це в нас поцілунки. Ось.
І це у нас, я не помню, який у нас. Вроде редкий. Як я помню. М. А, ось та бумажка. Да. Редкие два. М. Е... Це в нас рідке два. Ну, походу, в мене щось тут не так. В мене тут запутано. М. Ладно, давайте тоді от сюди наклеїмо. Я трошки зараз реально трошки не зрозуміла, в чому прикол. Бо у мене такого ще не було. Ну да, це всього лише третя частина, і в мене вже тут якісь проблеми. Обична Даша. Тільки я тепер боюсь, я поняла, що вроде оце, це мало бути обичне. Ой, мішка впав, ну ладно. Або це, або це. І при тому, що якщо є ще е, рідкий один, бо це мало бути на цьому, а якийсь там рідкий один має бути на цьому, то мені прийдеться або оце переклеїти, або якось позначити десь збоку, що це другий рідкость. Друга рідкость. Так, ось наклеїли вже, і отак от виглядить наша сторінка. Давайте перегорнемо. І слідуюча сторінка в нас Пу. Так, в першому, першій частині у нас випав отакий Пу, в другій отакий Пу. Одна легенда і одна обична. Да, так, пакетик. Давайте відкриємо його. Надіюсь, я не порву. Ну, вроде не порвала. Так, давайте подивимося. І це в нас обичний. Давайте подивимося, куди його, чи сюди, чи сюди. А, там. Е, ой, вибачте. Так, давайте це я уберу. Так. Листочок три. Окей. Значить, от сюди. Так, зараз я відкрию за кадром. Такий от АСМРчик у нас був. Так, давайте. Клею. І отак тепер виглядить наша сторінка. Один легенда і два обичних. Ну, зато хоч щось. Ну, нормально, <laughs> бо легенда просто капець. Ну, тоді давайте перегорнемо сторінку. Це в нас морожено. Давайте я нормально перегорну. Так, морозиво. Давайте візьмемо пакетик ось такий от гарненький і відкриємо. Так, надіюсь, воно не порветься там. Ем.
І що це? Так, мені вже страшно. Так, вроде нічого страшного не произошло. Давайте витягнемо мороженое. О! Це доволі гарне фруктовий лід. Так, це от сюди. Сердечко два, але все ж давайте я витягну бумажку. Ось то вона. Давайте я зараз наклею його. Так, давайте я буду відліплювати за кадром. Треш, звісно. Скоро школа. Е, Так, давайте акуратно клеїти. От знаєте, в мене якісь такі флешбеки, можна сказати, типа, скоро школа! А! І мені страшно від цього стає аж. Так, давайте перевернемо сторінку. А, подождіть. Значить, давайте. Я не знаю, що зробимо. Ну ладно, давайте перегорнемо. Таки. Ой, ге, вибачте. Так, ну, значить, ось так от виглядить наша колекція. Тут просто квадратики і всякі малюнки. Це мало бути пазл, як моя сестра сказала, але я так подивилась, що тут нічого не поміститься. Ну, именно, типа, тут мало бути чотири вверх і три. Тут от так от три поміщалось, але чотири вверх, ну, просто ніяк не поміщалось і прийшлося робити шість. І за того в нас вийшло, що це е, є рідкость. Так. Я зараз сразу покажу, що там нам випадає, бо другого варіанту нема. Це в нас квіточки, тут типа трава, навірно. І давайте відклеїмо. Так, сестра сказала, що це сердечко. Ой. Да, звісно, три. Так, це мало бути один, а я. Ну, коротше, сердечко один, а я тут зробила <laughs> як три. Я тільки розбігала, спитала своєї сестри. Так, ну давайте. Бам-бам-бам. І вийшло так. Так, і на цьому наше відео закінчується. Ну і, звичайно, дякую вам величеньке за перегляд цього відео. Ну, якщо ви додивились до кінця, звісно. Надіюсь на це, що ви додивились до кінця. Е, Надіюсь, що ви підпишетесь, поставите лайк, бо для мене це дуже важно, бо я буду дуже багато старатись, дуже вам гарно малювати, дуже буду старатись це робити все. І на цьому все. Дякую вас, люблю вас, цілую. Підпишись.